Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я хочу розпочати відшив брошки. Це брошка пам'яті про тата. Я вже в минулому відео розказувала, як я вирішила замовити на сайті Вірена товари для рукоділля і отримати отаку подарункову брошку. І що саме таке в лапках цікаве, що два роки тому так само від Вірени була якась акція, і тоді була брошка ластівка. І коли я замовляла тоді товари для рукоділля, в чоловіка хворіла бабуся, і ця брошка ластівка мені стала нагадуванням про його бабусю. Цього року я довго думала, чи купувати мені щось, щоб отримати цю брошку, чи ні. І от вночі, сидячи біля татового ліжка, я зрозуміла, що мені ця брошка потрібна. Цей набір, точніше посилка була відправлена в той день, коли тата не стало. І я це назвала подарунок від тата. Знаєте, він би мені, я знаю, що він мені сказав, коли б я йому сказала, що хочу замовити щось рукодільне, була б єдина фраза: «Доченька, возьми мою карточку, купи, що хочеш, купи». Я, чесно, не знаю, як я переживу цей момент. Дуже важко, дуже сильно важко. І знаєте, прийшов час. Сьогодні вже, вже одинадцять днів, як тата немає, а я все чекаю його дзвінок. Чекаю, що він подзвонить, що я почую: «Привіт, доченька, що ти делаешь?» А я йому скажу: «Та нічого, сижу, смотрю телевізор і вишиваю». І зараз я хочу почати цю брошку, почати вишивати її. Важко мені дається це відео записувати. Одразу вибачаю, що лунає російська мова. Знаєте, важко, важко, просто важко. Ще от зараз дивлюсь на, на вишивку, тримаю в руках цей бісер і згадую, як на тридцятип'ятиріччя шлюбу батьків я вишила їм дві Дві ікони А п'ятого розміру, обрамила їх в рамку, вони в батьків в серванті стоять. Я так і кажу, в батьків, не в мами, а в батьків. І коли збирались родичі на свята, тато завжди казав: це моя дочь, это моя дочка сделала. Посмотри, какую красоту дочка сделала. І тато завжди пишався тим, що я вишиваю. А вишивання мені передалось від його мами, від моєї бабусі. Тому зараз буду вишивати цей набір, зроблю брошку і почеплю її на кофтинку. Не знаю, чи є на сайті такий набір в продажу, чи немає, бо бачите, написано брошка подарункова. Скільки тут вишивки в бісеринках, я не знаю, але це вже готов, це вже готовий набір. Бачите, тут є фетр, бісер, шпилька, нитка і голка для вишивання. Отут показано, як його вишивати, як зшивати, обшивання краю, ну, соцмережі Вірени. Тут пусто, так, а ну, тут сама схемка, так, і ось фетрова основа. Вона невеличка, навіть можемо з вами порахувати, або я порахую потім, скільки хрестиків. Знаєте, вона, от дійсно, вона невеличка. Якщо взяти бобінку від ниток, то якраз, ну, майже бобінка від ниток. Я навіть не скажу вам, скільки вона в хрестиках. От ні в хрестиках, ні в сантиметрах. Тут у нас є бісер двох кольорів, ниточка, голочка, шпилька ось ця. Єдине, що, знаєте, шпилька була вкладена просто в пакетик, і якщо Вірена буде дивитися, то моє до них прохання: вкладайте шпильку ось так в пакетик з бісером, бо вона дійсно, знаєте, може загубитися. Ну, принаймні в мене вона могла б загубитися, бо пакетик в мене вже не тримався отут, від того, що я його відкривала, закривала, він не тримався. А чому не тримався? Бо, бо вибачте, люди е, тримають все в рукодільному куточку, а в мене було просто скинуто все в, в пакет, бо мені було не до того, щоб е, приїхати додому і покласти в рукодільний куточок. Бо, кажу, від дев'ятнадцятого листопада І майже до вчора я була в батьків. батьків. Тому зараз я буду приступати до вишивання, а потім до збирання цієї брошки. Єдине, що я пам'ятаю, треба обрізати, не залишаючи пустий край, а е, обрізати в край. І ось тут, бачите, на схемі показано, що от зараз збільшу. Так, трошечки ось так. Бачите, що показується, що бісеринки не дістають до кінця, тому я буду пробувати зшивати, щоб повністю бісеринки були до краєчку, і покажу вам вже готову роботу. Ось я вже закінчила брошку, почепила її на светрик і вже третій раз намагаюсь записати відео. Ось така в мене вийшла брошка, двохкольорова. Зараз покажу вам збільшенням. Так, ось вона збільшенням. Два кольори бісера, оброблений краєчок. Я знаю, що в багатьох цей край не виходить зробити. Я ніяк не зроблю відео, як робити цей край. Він робиться дуже легко. От тут, бачите, треба було мені більше обрізати фетру, але я коли обрізаю фетр, я боюсь, щоб не зрізати зайве. Подошивала я бісеринки, де мені хотілося. Ну, ось, ось тут треба було ще дошити бісеринку, але ось в такому загальному вигляді воно не кидається в очі. Позаду іде застібка ось така металева. Бачите, тут логотип Вірени. Чи як правильно Вірени, чи Вірени, як воно правильно. Цю брошку я потім трошки переміщу нижче, щоб, ну, щоб вона була на тому рівні, на якому мені потрібно. Оце я так просто зараз почепила, щоб її не загубити. І я буду носити цю брошку на зимових светриках. Це буде, як я вже казала, це брошка пам'яті про тата. Тут квіточка, і, знаєте, я хочу сказати, мій тато дуже не любив квіти. Колись я йому принесла з чоловіком квіти на його день народження. Це був якийсь ювілей в нього, чи просто е, дата дня народження. І ми принесли з чоловіком тюльпан, червоних троянд, і тато подивився на ці квіти і сказав, що мої обличчя не красиві, І просто офігеть. Знаєте, як, як мені здається, дівчина це мама читає знайшла собі
I'm too tired for this life.
Я дякую за перегляд.
I just wanna All I need is my big
Мені дуже сильно.